І від рання місто вбралось у тугу і сумувало разом з лучанами. Луцьк знову прощався з полеглими воїнами, які загинули в бою за нашу свободу і волю. Волиняни загинули в Харківській області на Куп'янському напрямку. Прощання з героями відбулися в соборі, де зібралися рідні, побратими та всі небайдужі.
Скільки вартує хвилина життя? Запитайте у того, кому її не вистачило. Не вистачило хвилини, щоб попрощатися з рідними, не вистачило часу, щоб сказати «люблю» і обійняти. Луцьк знову прощається з загиблими воїнами, які поклали за наше майбутнє своє життя і відправились підкоряти небо.
Захисник України – це є найважливіша з усіх професій. Тому що ці люди, воїни, вони готові не тільки боронити свою Україну, державу, свою родину, свою землю, а вони готові на вівтар покласти своє життя.
Олег Дем'янчук, 1982 року народження, загинув 17 грудня, виконуючи бойове завдання на Куп'янському напрямку. Був мобілізований та служив на посаді навідника десантно-штурмового взводу. У загиблого героя залишилась дружина та троє дітей, які пишаються татом, але так сильно за ним сумують.
Допомагав завжди, був готовий всім допомогти, хто не звертався. Він і я будувався, допомагав мені. Ну, завжди був другом. Не було такого, що він скаже, що я не можу, що там я зайнятий сильно. Навіть якщо він зайнятий, то скаже, що я пізніше тобі допоможу. Там. Хорошою людиною, я знаю дітей його, знаю дружину. Дружина дуже сильно його любила, завжди була поруч.
В соборі попрощалися із 33-річним Артемом Степчуком, який був мобілізований в перше стрілецьке відділення 3-го стрілецького взводу та героїчно загинув 22 грудня в Харківській області в районі населеного пункту Першотравневе. На жаль, живим додому свого героя рідні та друзі так і не дочекались.
Хороший хлопчик, щирий, добрий, дуже стриманий, дуже ввічливий. Ну, просто все, що найкраще, напевно, було в цій дитині. Щире співчуття родині, щире. Хай бережу, хай тримаються, що можна ще тут сказати.
Воїни Артем та Олег мужньо боронили рідну землю, відчайдушно відстоюючи наше право на волю, та поклали на вівтар цієї героїчної боротьби найцінніше – своє власне життя.
На жаль, сьогодні ми попрощалися ще з двома нашими героями, провели їх в останню дорогу. Молоді люди, На превеликий жаль, дуже багато молодих людей гине. Вчора от ми прощалися, один хлопець був взагалі 2000 року народження, 23 роки хлопці. Сьогодні теж молоді люди, які могли б жити, виховувати дітей, займатися своїми справами, ходити на роботу, будувати кар'єру, бути сім'єю і жити звичайним життям. Але, на превеликий жаль, вони залишили своє життя на цій війні, захищаючи Україну, захищаючи нас, наше місто, інші міста України, для того, щоб в нашому місті йшло відносно мирне життя. Люди могли ходити на роботу, заробляти кошти для того, щоб утримувати свої сім'ї. Дітки, щоб могли ходити в школи, в садочки, відносно мирне життя продовжилося, щоб не було таких руйнувань, щоб не було такого жаху, який, на превеликий жаль, відбувається в багатьох містах і селах на півдні і на сході України. Тому повинні ми завжди пам'ятати про цю високу ціну кожного дня відносно мирного життя. І кожен на своєму місці повинен робити все, що від нього залежить, для того, щоб наблизити нашу перемогу і закінчити цю війну.
Близькі загиблих з теплом згадують про полеглих, описуючи їх як світлих та щирих людей, які понад усе любили життя, а ще більше – Україну. Попрощатися з героями прийшли рідні, друзі та побратими військовослужбовців, а також усі небайдужі лучани.
Поспівчувати тої родині, які загинули, новопреставлений Артем і Олег. Хай спочивають ну, там з Богом. І, ну, і хочеться сказати, щоб не було більше тих втрат. І цей рік, який нам, ну, кінчається, 2023, хочеться, щоб в наступному році, в 2024, щоб не гинули більше наші дочки і сини, щоб був мир і щоб довгоочікувана перемога настала для нашої ненької країни.
Поховають Артема Степчука у секторі військових поховань в селі Гаража, а Олега Дем'янчука на кладовищі села Покащів Луцького району, звідки родом його батьки. Честь та вічна пам'ять загиблим героям, а родинам найщиріші співчуття, які, на превеликий жаль, ніяк не зможуть полегшити біль їх втрати. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.